Вітаю, це Денис Богуш, і хотів давно записати відео про наші рідні практики, які на цій території українські, там Спас, характерництво, сила землі, чому я цим займаюсь і чому так довго це відроджую, знаходжу і так далі. Значить, ну, тут я пару слів розповім про свій шлях, як я це вивчав. От з дитинства, ну, перші там, ну, згадки якісь були про йогу, я почав цікавитися йогою, потім вийшов фільм, якщо ви пам'ятаєте, Хон Гільдон, ну, де там дідусь точками зупиняв там поганих хлопців, і вони там клякли, ну, коротше, були смертельні точки і так далі. Я вирішив, ну, все це вивчити і почав копати. І, ну, так як я така людина, що копає глибоко, то я пішов в медичне училище, і вже тоді я вже мав, ну, величезну бібліотеку. Бібліотеку і китайської медицини, і японських практик. Ну, все, що було, все, що можливо було дістати, я це все пробував, ну, копати, брати. Вже коли я закінчив медичне училище, то вже я там і вів практику, і голками, там, ну, чжень-цзю-терапія, там, і голковколювання, і припікання, вже це робив, і вже там були пацієнти. Плюс була екстрасенсорика, я поїздив по різним семінарам, різні подивився практики, дуже багато їздив, і це дуже така велика сторінка мого життя. Вивчав, ну, там було ясна річ, що, ну, велика кількість божевільних людей, от, але дуже багато було і дуже цікавого. Ну, того, що неможливо було пояснити звичайними словами, звичайним варіантом. Тобто це було дуже-дуже-дуже цікаво і ну, захопливо. Значить, далі, коли я вже приїхав в Київ, а я жив, ну, от медучилище я закінчував в Кіровограді, це, ну, зараз Кропивницький. І коли я вже приїхав в Київ, тут з'явились, ну, просто суперможливості. І отут я вже зміг, ну, дійсно дуже реально, ну, по-перше, я там, ну, підтягнув трошки китайську мову, я вчив, ну, навіть пішов пару уроків там в'єтнамської, японської, ну, так як я займався бойовими мистецтвами, саме японськими, дзюдо, карате, китайським ушу, потім в Києві айкідо, джиу-джитсу, ну, навіть в'єтво-дао, тобто дуже багато різних таких практик я пройшов саме в бойових мистецтвах. І паралельно я цікавився от всіми цими практиками, які є в світі саме по цілительству, по медицині, по впливу на людину, про управління тілом і так далі, там енергетикою.
От, і ну, все, що було, от, китайське, наприклад, в Києві, це Сюйментан, був такий майстер цигуна, Му Юйчунь, Му Ванчень. От я всіх їх там, ну, так скажемо, ну, не пройшов там прямо, ну, повністю, але дуже там глибоко копав. Дуже багато копав японської медицини і китайської, і вже на п'ятому курсі інституту медичного я вже видав свою книжку. Вона називається «Каппо. Японська техніка реанімації в практиці бойових искусств». Значить, і що я вам просто, ну, можу сказати? Тобто я, як людина, яка вивчала, ну, я зараз просто спробую перелічити ті різні знання для різних територій, які от, ну, мені попадались, так скажемо, ну, під руку. Перше, це ясна річ, що дуже велика тема – це китайська медицина. Ну, дуже велика. І там закони Цзиньло, це канали, і у-сін п'яти, ну, першоелементів, і Багуа там 8 триграм, і Чжень-цзю, тобто Джень – це припікання, Дзю – це, вибачте, Джень – це голковколювання, Дзю – це припікання. Значить, я читав всі трактати, які були на той час, і, ну, вже, ну, вони вже є і в перекладі, і не в перекладі. Ну, основний такий трактат – це Хуанді ней-цзин су-вень лін-шу. І китайська медицина мене надихнула на те, що я зрозумів, що вона для інших людей. Тобто і цигун, і даоські практики, і взагалі всі ці точки, і пропорції тіла особливо, вони для інших людей. Тобто люди, які ну, кололи і вираховували розміри в цунях, ну це такі типу сантиметри в китайській медицині, вони в пропорціях тіло інше, ніж у європейської людини. І навіть є такі там резинки, вони називаються цуніметри, якому ви можете адаптувати до нашого тіла ці точки, ну, щоб знайти їх точно на тілі людини. І тут я задумався, що ці техніки, технології, вони придумані саме для тих людей, які живуть на тій території. Тобто китайська медицина для китайців. Це не говорить про те, що вона не працює на європейцях, але просто, ну, вона працює, вона, ну, дуже круто працює, якщо вмієш. Але просто, ну, зрозумійте, що це просто для китайців, ну, набагато ефективніше воно працює. Така ж історія у японців, тому що там, ну, дуже багато японських технік це перейшло там з Китаю.
Є особливості, да, і ще в мене була така нагода, вивчаючи ці бойові мистецтва, зрозуміти, чому, наприклад, ушу таке, ну, чим відрізняється в'єт-во-дао, і чим відрізняється, наприклад, карате, ну, от реально на таких практиках, як це одне від одного відрізняється. І теж це дуже пов'язано з ментальністю народу, дуже пов'язано з фізичним тілом. Ну, наприклад, у в'єтнамців вони найменші по зросту, ну, серед східних народів, і в них дуже багато таких прыжкових елементів. Тобто вони компенсують свій ріст отакими штуками. Далі дуже важливо, ну, і також працює і сама медицина. Ну, потім я почав дуже глибоко тібетську медицину вивчати і філософію. Вивчав, ну, там є такий базовий трактат чжуд-ши, ну, там ще є трактати онцар гадон дер дзод і так далі, тобто є там і інші трактати. І там воно вже не як китайське. Тобто воно дуже близько, але не як китайське. І вже воно базується на три єдності, рлунг-бдкан-мхріс. І оця триєдинність, і от вони на базі цього роблять діагностику, лікування і так далі. Ну, виходячи з того, що тибетська медицина ще й використовує тибетські трави. Тибетські трави, тибетські мінерали, ну, тибетські там частини тіла тварин, яким вони, ну, вони роблять, якщо рецепт, то роблять з трьох царств, тобто і якийсь мінерал, і, ну, щось від тварини, і щось від рослини. І отакі в них в більшості ці рецепти, і, в принципі, всі ці, ну, рослини, всі тибетські, вони дуже відрізняються. Ну, якщо ти, ну, тибетський рецепт будеш використовувати в Україні, то ну, це питання, чи як воно буде діяти. Ну, дуже питання. Але якщо буде, ну, гарна діагностика, пульсова діагностика, там, діагностика там по язику та по іншим, то ясна річ, що воно буде працювати, але на тибетцях це працює краще. Якщо взяти індійську медицину, це аюрведа, вона теж дуже відрізняється. І точки, ну, що саме цікаве, то що точки у індійській медицині, вони інші. І інші канали. Тобто, якщо взяти канали китайські, то це, наприклад, це 12 каналів на тілі, це такі основні канали. А потім є 8 каналів, це 8 чудесних суден.
Це резервна система, потім чотири моря енергії і океан енергії. От, ну, оце і є от, ну, така величезна система дзінло, ну, китайська, і ці канали, вони ну, працюють по-своєму. Якщо взяти індійську систему, то тут велика увага дається чакрам, тобто таким центрам, яких дуже багато, їх більше 100, основних 7 по центральному каналу. І такі центральні, ну, канали, там Іда, Пінгала і Сушумна. І оці всі точки, вони і чакри, вони поєднані по-іншому, не так, як у китайців. І тому, якщо ми використовуємо чакри, використовуємо цю систему, то воно теж у нас працює. Ну, ніхто не каже, що не працює, працює, але воно працює у індійців краще, тому що це частина їх філософії, культури, і воно саме так і круто збереглося, і ці практики дуже серйозно працюють. Значить, окрім індійських, китайських, в'єтнамських, а ще корейська медицина, я, ну, багато часу, ну, приділив, ну, корейській медицині. У мене навіть, ну, бізнес був, це центр акупунктури су-джок. Су-джок – це кісті стопа, це такі маленькі голочки і там, ну, різні застосунки для того, щоб діяти на кісті стопу. І кісті стопа є там, ну, проекція всього тіла, і ти, ну, можеш дуже круто допомогти людині і вилікувати, і воно дуже круто працює от за допомогою цього су-джок. Ну, якщо хочете, ну, зайдіть в інтернет. І от, ну, саме су-джок, ну, дуже сильно працює, і, ну, я його дуже, ну, глибоко вивчив. Там ще є судзі-чим-сур, ну, тобто є, ну, декілька корейських систем, але су-джок з них, ну, найкраще. Так от я підвожу до українських, ну, цих традицій, до української практики. Значить, і оцим всім цим, ну, перезаймавшись, я зрозумів, що у нас теж тут була якась система. Тобто вони тут, ну, точно були, просто вони не зберіглися. Тому що навіть якщо говорити про, ну, не те, що такі сакральні знання, ну, навіть просто мову знищували там по 300, по 500 разів і так далі. Тут були там різні загарбники і так далі. Але, ви знаєте, ну, ці знання, ну, потроху збереглися. І зараз за допомогою цих всіх гаджетів, які є, можна дуже швидко це розповсюджувати. Ну, от, наприклад, я думаю, що зараз мене там бачать і в Америці, і в Канаді. Ну, уявіть собі, це на інших континентах. А це можна за допомогою Ютуба вже познайомитись з якимись практиками. От. І я почав дуже вивчати українські ці традиції, маючи багаж того, як устроєні оці всі системи східні.
І тут я, ну, теж, ну, там перелопатив, ну, дуже багато джерел, дуже багато людей, з ким я спілкувався, дуже багато хто себе назвав характерниками, знахарями, травниками, от дуже багато цього було, екстрасенсами, там, відунами, ну, дуже багато тих, хто відроджував, ну, цю там рідну віру і так далі. І зрозумів, що тут потрібна така ж сама система. І от ця система у нас, ну, як результат оцих моїх ну, наробок, цих досліджень, це оця гора Мамая. Тобто ви бачите, що це певна філософія, яка тут є, вона рідна, і нам не треба говорити, що таке правда, що таке кривда. Тобто ми одразу це розуміємо, що таке воля і що таке доля, ну, до чого прагне український народ. Тобто для нас ці слова мають значення. І от саме оця гора Мамая це є базою для розуміння, ну, нашої такої картини світу. Тобто є, ну я ще так, ну, повторюсь, ще є, ну, наприклад, море горя, в якому люди копирсаються, не знають, що робити, в них там проблеми різні, нещастя там, і так далі. І іноді люди виходять ну, от, на цю гору. І це вони, перша сходинка – це спас тіла. Вони починають займатися спасом тіла, і от багато технік цього спасу тіла я відроджу. Вони можуть бути різні, але принцип один. Тобто ти виходиш спасом тіла. І ну, навіть я думаю, що частина тих, хто, ну, говорить про характерництво, про спас, вони придумують, ну, самі вправи. Але це принцип, він зберігається, спасу тіла, що ти витягуєш себе, ну, через тіло. Друга сходинка – це спас правди. І там же і всі твої родові знання і родовід. Як працювати з родом, що таке правда, що таке кривда, як в житті потрібно бути біля правди, і що робити. І оце от, ну, там на Сході це як типа закон карми. І на ньому базуються, ну, такі світові релігії, на цьому законі карми. Так от у нас є от закон правди, так скажемо, спас правди. Далі спас сяйва. То люди розуміють, що не тільки те, що вони бачать, це є там реальність. Тобто реальність більше, цікавіше і так далі. Так от спас сяйва дає ключі для того, щоб побачити цей невидимий світ. Або побачити більше, ніж ну, звичайні люди. Далі, після того, як ви це все побачили, у вас з'являється момент, а як це все розвивати. От виявляється, що розвивати це можна через сни. І уявляєте, ці техніки збереглися, і це називається спас снива. І там оці всі кінь, там сліпий кінь, кінь з возом, там вільний кінь, свідомий кінь, там кінь в коні і так далі. Тобто ці всі рівні снива, які є в наших там курсах і так далі. От за допомогою снива можна реально розвиватись. Далі, коли ти вже зміг отримувати знання через сниву з бібліотеки, ну, так скажемо, всесвітньої, там, де є всі знання, то ти входиш в такі робочі інструментарії, це називається стани свідомості, і це стани, в яких ти перебуваєш, і це називається спас стану. І наступна історія – це спас волі, це коли ти можеш керувати подіями життя, і далі Мамай, спас Мамая. До речі, от Мамай – це є дуже крутий ключ для нас, тому що це ну, не тільки символ і оберег в хаті. Це така квінтесенція знань українського народу. І якщо ви ну, там читали мою книжку «Козак-Характерник» або «Таємна наука діда Архипа», то там все це, ну, дуже круто описано. І там от саме ну, всі атрибути Мамая, які повинні бути, і ну, як з ним працювати, що потрібно там уявляти, що його немає. Тобто цілі практики є, які робили люди ще нещодавно. І чому росіяни, наприклад, цих мамаїв, ну, майже всіх знищили, а у всіх хатах воно висіло. Тому що народ робив щось з цими картинами, з цими зображеннями, і ну, росіяни не знали, що, ну, взагалі відбувається і ну, що це таке. Тобто це якась паранормальна штука була, і ніхто на це не розумів. І дуже прикольно, що на Майдані поставили цей пам'ятник, ну, козаку Мамаї, він витримав і оберіг, так скажемо, всі ці майдани, всі ці революції, які у нас тут були. От. Тобто, можу сказати, що треба займатися рідними практиками, рідним календарем. От ми зараз відроджуємо календар. Ну, до речі, дуже багато є праць по тому, як його відроджувати. А це не складно, тому що сонце і місяць ходять по колу, і є певні дати, коли там є сонцестояння і так далі. Тобто є якісь, ну, дати, які просто, ну, неможливо не помітити і нерозумно не використати, так скажемо. Тобто є просто спостереження за тим, що відбувається навколо тебе, І ти можеш вистроїти свою силу, ну, знаходити свої сили, ну, робити якісь ритуали або робити реальні якісь події в житті, там весілля там, і так далі, на базі знань, ну, саме цієї території. І тому отаке довге відео і довга розмова, це тільки початок розмови. Це не так, що я вам там все розповів і ви все знаєте. Це такий шлях. Тобто я накопав дуже багато. Вивчайте це, я даю це. Я думаю, що ви накопаєте ще більше, тому що по таких крупицях можна зібрати дуже багато того, що є сильного у нашого народу, а це ж сила землі. Тобто я це називаю все сила землі. У нас називається Академія характерництва «Сила землі», тому що я все це називаю сила землі. Ну, можна назвати спас, характерництво, але просто для розуміння це сила нашого народу, і вона саме від нашої території, і це можна брати. Тому, як казав Тарас Шевченко, вчитесь, навчайтесь і свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь. Вибачте, що я змінив рядки місцями, але дуже важливо вивчати своє. Тому заходьте на мої ресурси, дивіться, що люди накопали на цю тему інші. У нас є великий YouTube канал, є Facebook, є там, ну, соціальні мережі Telegram, Instagram і так далі. Там є купа матеріалів безкоштовних, є якісь коштовні матеріали, які важливі для навчання. І ну, є там іноді офлайн-семінари, ми виїжджаємо на ці місця сили, правда, зараз війна, я зараз в армії, я не можу так легко пересуватись по країні, тому я думаю, що офлайн-семінари будуть після війни. А от онлайн, я думаю, ми будемо робити. Тобто будемо цим пробувати займатися, коли я зможу запланувати ну, той день і той час, коли я можу це проводити. Тому всього найкращого. Вам найкращих і цікавих фактів, і цікавих інсайтів з української культури, з нашої землі, з нашої території, від наших якихось людей, які можуть якісь цікаві речі розповідати. І всього найкращого. Ну, дивіться нас в наших там соцмережах. І слава Україні!